Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео буде по спільному проєкту, в якому я беру участь, «Кольоровий рік». Організатором цього спільного проєкту є Надія. В неї є канал «В'яжемо разом з Надією». Приємного перегляду! Вітаю всіх! Я Наталія, і ви на каналі В'язання та сільське життя. Прийшла весна, прийшов березень, вже доходить до кінця березень. І я вирішила пов'язати свій кольоровий рік, свою кольорову авантюру. І як ви знаєте, що в березні у нас випав колір зелений. Це якось символічно. І я вже показувала відео невеличке, де я познаходила свої залишки зеленого кольору. І в мене стояла задача придумати, що я буду в'язати, точніше, як я цей зелений колір або зелені відтінки втілю в ось цей джемперок. Думала, пробувала, але те, що я собі придумала, мені не сподобалось. І я відіклала, і тільки перед 20 числом березня я вирішила, що треба щось ж робити, вже скоро 25, вже скоро викладати звіт, робити фото проробленої роботи, а я ні в зуб ногою. Так от, думала я думала і все-таки вирішила, що в мене буде жакард. Жакард із двох відтінків зеленого. Зараз я покажу. У мене ось такі два моточки, точніше два залишки. Це Drops Nord, ось такий петроль і такий приємно зелений колір. Всі інші залишки це були зелені із вівчарі, кольорова вовна. Я б так подивилась і думаю, в мене якраз тих залишків хватить на мисочок або на п'яточку для носків, того я вирішила, що ні. Все-таки кольорову вовну у цей джемпер я додавати не буду.
І підібрала жакард. І ось така в мене тепер виходить ялинка. Це в мене тіло. Тут перехід від лютого, це в мене був лютий, і тут пішов вже березень зелений, знаєте, такий після лютого різка тепла весна. Хоча, ну, в принципі, в нас так і вийшло. Тепла майже немає, все-таки холоднувато на дворі, але вже без снігу, без заметілі. Тому ось така в мене весна, такий у мене березень. Раз авантюра, значить авантюра. І тепер я хочу вив'язати оці два залишки на тілі. На рукавах я, скоріше за все, пущу просто декілька рядочків, зроблю полосочками невеликими. Хоча в мене тут є цей узор із сердечками, але мені хочеться все-таки акцент робити саме на тілі, а не на рукавах. Я зовсім думала, що рукава в мене будуть просто одного кольору якогось, якого в мене найбільше. Найбільше в мене сірого кольору. Але подивимося, <laughs> ще що вийде. Може, я ще щось передумаю. Але поки що так. Так що я вже хочу дов'язати на цих днях зелений колір, зробити фотографії і зробити звітне відео. Ну, а трошки які справи? Справи господарські в основному. На в'язання дуже мало часу в мене, тому що в мене пішли окоти у кіз. І окоти багатоплідні, тобто по троє. Сьогодні вночі Люта привела четверо, так що якось так. Так що в'язати часу вже менше і менше. Ну, на те вона й весна.
До речі, схему оцього жакарду я викладу у себе на каналі у розділі «Спільнота». Дуже легко в'яжеться, дуже симпатичний. Можна підібрати дуже різні кольори. Оці трикутнички можна в'язати, наприклад, іншими кольорами. В'яжеться легко. Ну що, буду я далі в'язати? І так, продовжую. Значить, що я зв'язала? Я зв'язала ось такий жакард в своєму авантюрному джемпері. Кольорова авантюра, так я його називаю, робоча назва, так скажемо. Після ось фіолетового січня, двохкольорового лютого пішов у нас зелений березень. Мені подобається ще тільки початок, це ж тільки третій місяць, а які кольори будуть випадати далі, і що я буду придумувати, витворяти з тими кольорами або із завданнями, це ніхто не знає, і я не знаю. Але тим це і цікаво, тим це і мені написали коментар, заради оцього серіалу по кольоровій авантюрі моїй людина на мене підписалася, <laughs> тому що дуже цікаво, що буде, що вийде в мене в результаті. Ну, ось те, що виходить. Значить, на рукавчиках я зробила ось такий жакардик, візеруночок. Це дуже простенький. Вже залишалося в мене просто там капелиночка ниточок. А на рукавчиках, в принципі, я думала просто зв'язати зелененьку полосочку одну і все. Але ж ні, треба ж трошки підтримати полосатість на тілі. Тут в мене ось такий жакард. Як ви розумієте, на цьому мої ниточки закінчилися. Ось, я не дійшла навіть до кінця ряду. Так що квітень у мене буде починатись із середини. Але це мій вихід із ситуації, це моє рішення таке. А може я ще десь якийсь зелененький кусочок знайду та пров'яжу до кінця. До речі, в мене ось є щось схоже. Світліше, правда, відтінок, бо це в мене оце ниточка, це ось такий світлий зелений. Так що робота робиться, джемпер мій в'яжеться, результати На березень ось такі. Я прямо посадила ялинковий ліс. Візерунок дуже простий, дуже легко в'яжеться. В'яжу, як ви знаєте, жакард я без протяжок. І ось такий результат получився. І що хочу сказати, хочу такі носки зв'язати з таким узором. Значить, схему візерунку я викладу в спільноті в себе на каналі, кому цікаво. Пройдете туди, подивитеся. Ну, а на цьому, мабуть, все. Ось така в мене получається, такий получається в мене кольоровий рік. І мій джемпер кольорова авантюра. Що буде далі, побачимо. Як кажуть, що було, бачили, що буде, побачимо. Всім мирного дня, всім здоров'я, спокою, благополуччя. Всім спасибі, що ви зі мною, що ви підтримуєте і цікавитеся, що в результаті вийде. Ну, а на цьому я з вами поки що буду прощатися. Всім пока-пока!